Криміналістична аерозйомка і аеросканування дозволяють своєчасно за гарячими слідами зафіксувати місце події до того, поки під впливом природних явищ або дій людини не будуть переміщені чи знищені сліди злочину. Це важливо для того, щоб як в національних, так і в міжнародному кримінальному суді довести сам факт злочину воєнного, вчиненого Російською Федерацією проти України, і встановити винуватців цього злочину, притягнути їх до кримінальної відповідальності.
За допомогою безпілотників знаходили фрагменти тіл, фрагменти інших доказів, які слідчий або прокурор використовує у кримінальному провадженні.
Где он?
Є важкодоступні місця, є місця, де дуже велика щільність замінування. Тому такі огляди проводяться виключно з повітря, виключно з використанням фото-аерофіксації. Територія замінована, необхідно проводити оперативні огляди. Огляди проводимо з використанням дронів, зберігаємо життя правоохоронців, ДСНСників, усіх екстрених служб. І по-друге, це якість. Якість повітря та, опять же таки, оперативність. Бачимо те, що не бачимо на землі.
Посадка в руки.